Історія ярмарку Все для саду та городу сягає 93-го року минулого століття. Місцем її проведення тоді була площа біля станції метро Майдан Артема. Ярмарок змінив адресу, але незмінним залишається широкий асортимент продукції. Це одна із найбиших всіми криворожанами виставок, де можна побачити результат роботи лучших аграріїв Дніпропетровщини, Кіровоградщини, других регіонів України. Приїхали спеціалісти по вирощуванню і плодово-овочних культур, і зелених насаджень, і декоративних. І кожен любитель садовод може тут вибрати Любой сорт, то, что ему необходимо по душе. На виставці можна приобрести семена, саженцы плодовых и декоративных растений садово огородний інвентар, средства захисту, розстінь, удобрення і продукцію для ландшафтного дизайну. Досвідчені садівники зазначають, що цьогоріч садовина та городина потребуватимуть більшого догляду. минулому року показали, що дуже сильно постраждали виноградники и очень сильно пострадали фруктовые деревья от заболеваний. Поэтому в этом году садоводам необходимо немножко перестроиться и поработать с усердием, применяя средства защиты растений, не только химические, но и биологические. Первые отведывачи пришли за покупками уже с ранку. Шла вот мимо и узнала случайно. Для дачи покупаю семена. Очень удобно. Купила уже цветочки и риски. Выбор большой. І консультація. Все розкажуть, коли посадити, поливать, как як укрити. Вони молодці дають повну консультацію. Звісно, подобається. Сорта посмотреть новые. купили яблука. Продавці знають вподобання криворіжців і залюбки їх консультують. А продаємо картоплю першої репродукції, яка дає хороший урожай у нас на Криворожі. Смакові якості високі цієї картоплі. От що нам потрібно, вона підходить для нашої зони, дає рекомендації, дає розпечаточки, як вирощувати, як вхажувати. Вирощую всі продукцію сама. Своїми руками в себе на участки Сейчас больше стараются покупать цветов, вже сейчас менше покупают, В основному покупают такие овощі, семена овощей, щоб більше була продукції сієдобне. Свою продукцію на ярмарку представляють 30 підприємців. Однак організатори запевняють, що їх буде більше. Працюватиме ярмарок до 6 квітня.